Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео розберемось, коли подавати заяву про продовження відстрочки від призову під час мобілізації. Коли ж її подавати? От нещодавно в нас така новина з'явилася, що указом президента було продовжено воєнний стан і продовжено загальну мобілізацію. Потім цей указ був затверджений законом Верховної Ради. І, до речі, чотирнадцятого у нас січня був указ, і п'ятнадцятого січня одразу він був затверджений законом. І тепер же ж виникає питання, чи можна вже подавати заяву на продовження на відстрочку від мобілізації, чи ще рано, чи що чекати, і чому чекати, якщо чекати. Давайте в цьому відео один раз, але суттєво розберемось з цим питанням, щоб воно потім у вас не виникало. Тому подивіться відео, поділіться цим відео, якщо будете вважати, що воно корисне. Звісно, підпишіться на канал, хто не підписаний, залишайтесь моїм підписником, хто вже є. Також є Telegram-канал, там більш швидко виходять коротенькі новини, по суті, також підпишіться на нього, щоб не пропускати важливі новини. Ну і там же публікую, коли знімаю відео. І так, давайте розбиратися. В нас, ну, чому ця новина на, наразі за, така нагальна? Да? От, проект закону дванадцять чотириста п'ять про затвердження указу президента про продовження строку проведення загальної мобілізації від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого був зареєстрований. І вже п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого, якщо ми відкриємо сайт Верховної Ради за цим законопроектом, ми побачимо, що закон прийнято було, ну, дуже швидко. Відкриваємо сам закон, дивимося, що він підписаний головою Верховної Ради. І сам закон звучить таким чином. Закон України про затвердження указу президента про продовження строку проведення загальної мобілізації. Відповідно до пункту тридцять першого частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Верховна Рада України постановляє затвердити указ Президента України від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року номер двадцять сім дріб двадцять двадцять п'ять про продовження строку проведення загальної мобілізації. І пунктом другим зазначено, цей закон негайно оголошується через засоби масової інформації та набирає чинності з восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки що нам не зрозуміло, коли ж все ж таки подавати заяву на продовження відстрочки. Чи вже можна, ну є ж закон Верховної Ради, є вже указ президента і законом затверджений, чи можна подавати, чи ні. Розбираємось далі з цим питанням. Ну, по-перше, ми знову ж таки повинні подивитися норматив про продовження, да, там цієї відстрочки. Це в нас постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, всім вже відомо. І тут в шістдесятому пункті є одна позиція щодо продовження, звучить вона таким чином. Для продовження строку дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаний з виданням указу Президента України, ну тут роблю акцент, щоб ви зрозуміли, про продовження строку проведення мобілізації, ну, до речі, саме продовження мобілізації, а не воєнного стану, хоча вони виходять одночасно, два укази. Там різниця в одній цифрі номеру і все. Виходять одночасно і одночасно затверджені вони були також законами Верховної Ради.
З виданням указу Президента України про продовження строку проведення мобілізації подає, надсилає на розгляд комісії заяву у паперовій або електронній формі, зокрема у разі технічної реалізації засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Ну, до речі, вона вже реалізована. Для деяких категорій ця можливість – це через Резерв Плюс. Там у нас студенти, особи з інвалідністю і багатодітні батьки можуть реалізувати через цей кабінет. Але всі інші поки що подають заяву в письмовому вигляді. І, до речі, звертаю одразу вашу увагу, що саме в цьому аспекті тут законодавець передбачив нас подає і в дужках надсилає на розгляд комісії заяву. Тобто, якщо першочергово в нас зазначено там в пункті п'ятдесят восьмому цієї ж постанови, що повинен особисто звернутись, і деякі Т Ц К в нас не приймають, якщо заява направляється поштою, то тут вже чітко зазначено, що надсилає, також можна надіслати її поштою, тому користуйтесь, тут вже чітко передбачено. Хоча і там я вважаю, що в принципі ніякої там е, ну, двосмисленності немає. Тобто подає особисто, це і направляє пошту особисто, і прибуває, подає особисто, і це неодноразово, ви самі вже знаєте, хто мене дивиться, суди це підтверджували, неодноразово звертаю увагу. Тому можливо звертатися поштою. Звертайтесь, не перевантажуйте Т Ц К своїми візитами, звертайтеся поштою, так буде ефективніше. Ну, в деяких випадках, звісно, Т Ц К не розглядає пошту. Ну, це вже окрема тема для відео, давайте тут не будемо зупинятись. Зрозуміло, тобто з виданням указу Президента України про продовження строку проведення мобілізації. Добре, видав президент указ у нас чотирнадцятого січня. Можна подавати? Ні, не можна. Чому? Законом ще не затверджено. Добре, законом затвердила Верховна Рада п'ятнадцятого січня. Можна подавати заяву? Ні, ще не можна. Та чому ж і зараз не можна? Тому що в нас є ще стаття дев'яносто четверта Конституції України. Відкриваємо і дивимось. Тобто, щоб коротенько, щоб ви одразу зрозуміли, президент подає указ. Верховна Рада затверджує його. І тепер ще президент повинен підписати цей закон. Ну, така ситуація. Да, складнувато, ну, але це законодавство наше. От стаття дев'яносто четверта. Просто розбираю для вас, щоб ви вже розуміли для себе один раз і чітко, коли ж подавати цю заяву можна, щоб не було там е, якоїсь там е, передчасної подачі, щоб Т Ц К вам її не завернули, не сказали, що ви передчасно звернулись. І так, стаття дев'яносто четверта. Закон підписує голова Верховної Ради України і невідкладно направляє його президентові України, що й було зроблено з цим законом про продовження е, мобілізації. Да, в нас загальне. Президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання, та офіційно оприлюднює його або повертає закон із своїми вмотивованими і сформульованими пропозиціями до Верховної Ради України для повторного розгляду.
Тобто п'ятнадцять днів є у президента на його підписання. Ну, таким чином, ми розуміємо, що п'ятнадцятого січня його направили президенту на підпис, і протягом п'ятнадцяти днів він повинен підписати, тобто до кінця січня. Далі, у разі якщо президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Конституція України в цьому непохильна. Вона каже, що якщо п'ятнадцять днів президент не підписав закон, то він схвалений президентом і має бути підписаним. Все, або ви не схвалюєте, ну в даному випадку, звісно, ми розуміємо, що він буде схвалений, тому що сам президент цей указ і подавав. Тому тут питань не буде. Ну і тут далі ще зазначено, що якщо під час повторного розгляду закон буде знову прийнятий Верховною Радою не менше як двома третинами від її конституційного складу, президент України зобов'язаний його підписати та офіційно оприлюднити протягом десяти днів. У разі, якщо президент України не підписав такий закон, він невідкладно офіційно оприлюднюється головою Верховної Ради і опубліковується за його підписом. Ну, отак повинен робити в нас голова Верховної Ради. Почитайте Конституцію, там багато цікавого, це стаття дев'яносто четверта. Ну і, звісно, в нас передбачено статтею вісімдесят п'ятою, як тут і в законі зазначено, повноваження Верховної Ради про затвердження цього указу. Ну, тобто воно також в Конституції є. Тому порядок наступний у нас, да? Президент оголосив указ. Почули, побачили, до речі, на Telegram-канал підпишіться, щоб це не пропускати, тому що там я це публікую, як тільки він з'являється. Підписав указ, подав указ, ми не йдемо, не подаємо заяву, ще зарано. Е, написали в Telegram-каналі в моєму, написав Олексій Мендрух, адвокат, що закон прийнято. Не подаємо заяву, ще рано. І от коли президентом підписано цей закон і ви почули цю новину, то ви, ви вже можете впевнено подавати цю заяву, і це не буде, вже перешкод процесуальних в цьому питанні не буде. Знову ж таки, звертаю увагу, закон е, каже, що да, набирає чинності з восьмого лютого, тобто до восьмого лютого е, діє попередній у нас, попередня загальна мобілізація, попередній указ президента, попередній закон. До восьмого лютого. Тобто нам треба все одно подати це до восьмого лютого. Знову ж таки, з того, що я прочитав, я розумів, що в нас на це буде тиждень. Тобто, якщо п'ятнадцятого січня подали президенту, Верховна Рада відпрацювала дуже швидко, направила президенту, чекаємо п'ятнадцять днів, і от десь в цей термін ми будемо очікувати новини, що президент його підписав вже цей закон і оприлюднив. І тоді в нас буде тиждень. Тому я думаю, що в принципі вистачить часу, щоб це зробити. Звісно, завчасно готуйтесь, у кого там е, потрібно кому збирати документи.
Знову ж таки, є питання нагальне, в якій формі подавати продовження. Заяву форми такої, як передбачено п'ятсот шістдесятою постановою, але ж це заява не про продовження, чи якусь іншу заяву. Ну, от позиції колег розділились, там моїх колег-адвокатів. Моя позиція наступна. Хто мені довіряє, хто є моїм підписником, хто до мене звертався по консультацію, знає, що я, в принципі, завжди кажу так, як воно є, і не видумую чогось там іншого. От в нас є постанова п'ятсот шістдесят, нею затверджена заяву на оформлення відстрочки. Заяву на продовження оформлення відстрочки не затверджена, її немає. Тому я вважаю, що ми повинні користуватися тим документом, який затверджений постановою. Все. І тут маніпуляції від Т Ц К не може бути, тому що є ця заява, навіть якщо ви її подаєте кожного разу. Тобто ви не подаєте заяву про продовження там вашого терміну відстрочки, ви подаєте, подаєте заяву про оформлення відстрочки. Кожного разу одну і ту саму типову заяву, але по тій формі, яка затверджена постановою п'ятсот шістдесят. Ну, яка може бути відмова в Т Ц К з цього приводу? Ну, що ви порушуєте? Нічого, я вважаю, не порушуєте. Але якщо ми подаємо вже заяву, яку ми самі собі придумали, якщо вона навіть дуже схожа буде на цю заяву, але буде відрізнятися і буде там називатися заява про продовження, і буде трошки змінена форма, то тут вже вибачайте, якщо Т Ц К вам відповість, що ви подали заяву не за формою, передбаченою постановою п'ятсот шістдесят Кабміну, самі розумієте, да? Тому, ну, я думаю, що от треба подавати заяву в цій формі. Хоча там можете послухати моїх колег і зробити по-своєму, все одно вирішувати вам. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Дивіться відео тут за посиланням, ще з'являються наступні, вони також корисні, цікаві. Зараз змінюється дуже в нас багато законодавчих змін, спостерігаю за цим, стежу і вам доводжу в такій формі. Якщо виникли запитання, пишіть в коментарях. Якщо потрібна консультація, за номером телефону звертайтесь, також бачите на екрані. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.